Тигриця мама намірилася спекти солодкий пиріг. Вона так ретельно вимішувала тісто, що борошно та цукрова пудра летіли по всій кухні. Саме в цей час народилося тигреня Бінкі. Тигриця мама подивилася на нього і здивувалася. Де ж твої смужки? Та дарма, ми все одно будемо тебе любити навіть без смужок, каже вона. Проте Бінкі знав, що тигри мають бути смугастими, і він, не гаючи часу, побіг шукати собі смужки. Перший, кого зустрів, був сержант. На руці у сержанта було цілих три смужки. Дай-но мені, будь ласка, одну смужку, попросив у нього Бінкі. Стояти струнко, коли звертаєшся до військового, гримнув на нього сержант. Нема в мене зайвих смужок. Бінкі побіг далі і бачить чавунну огорожу. Якийсь дядько фарбував її. Бінкі почекав, поки він скінчить, а коли дядько пішов, Бінкі притулився до огорожі спершу одним боком, а потім іншим. Фарба взялася до шерсті, і він став смугастим. Бінкі одразу кинувся додому, щоб показати мамі свої смужечки. Та було дуже спекотно на вулиці, та сонечко припікало, і фарба почала танути і капати на землю. Отож невдовзі у Бінкі знову не лишилося жодної смужки. І тут він зустрів зебру. Бінкі замер від здивування. Стільки смужечок на одній тільки спині. Це несправедливо, каже він. Він сів і гірко заплакав. Що сталося, дитино? Спитала його зебра. Чому я не смугастий? Поскаржився Бінкі. Бідолашний, мовила зебра і пестливо лизнула тигриня. А на смак ти нічого, такий приємний, і лизнула вона його вдруге. На смак, наче солодкий пиріг. Вона лизнула його ще і ще, і раптом на спині у Бінкі одна за одною з'явилися чорні смужки. Він радісний побіг додому до мами і закричав: Мамо, мамо, ура, я смугастий! Справді? Зраділа мама тигриця. І хто б оце міг подумати? Мабуть, це борошно і цукрова пудра засипали твої смужечки, коли я готувала солодкий пиріг. Тигриця мама була щасливою і дуже задоволеною. На радощах запросила зебру на чашечку чаю та пирога. До чаю зебра отримала оберемок запашного сіна, а Бінкі – шматочок солодкого пирога та свої смужечки.